Та, ну що, продовжуємо танцювати і показувати вам наші товари. Всім привіт! З вами Ніна Будзинська. Сьогодні я з вами не онлайн, бо дуже багато у нас роботи. Приїхали ваші товари, ваші замовлення, і я дуже щиро хочу їх показати. Яке сьогодні число, Мар'янка?
Сьогодні двадцять восьме.
двадцять восьме квітня двадцять п'ятого року, щоб ви знали, коли ми то все знімаємо. Дуже багато приїхало хімії, про яку я вам розкажу завтра. Німецькі товари приїхали, але ми ще їх не прийняли. Я вам покажу так вкратце, що приїхала Балеа новинки. Це товари, які дуже крутезні, які я вибирала тільки по відгуках. І давайте я вам коротко розкажу, як ми робимо замовлення і чому у нас так дешево. Я сьогодні побачила коментар однієї жіночки, яка написала: у вас що, товари з гуманітарки? Вона мала на увазі, що такі дешеві ціни. Ви знаєте, мені стало трошки неприємно, бо що означає з гуманітарки, я не зрозуміла. Це, напевно, хтось мені мав би дарувати. Ні, такого немає. Ми купляємо в Німеччині, Чехії, в Польщі і в інших країнах тільки по акційних цінах. Через то у нас ціна така дешева. Тому дякую, що ви з нами, а ви тіштеся, що ви з нами. <laughs> Що ми з вами, а ви з нами. Так, поїхали далі. Отже, всю хімію, всі, всю новинки, всі догляди за шкірою, за волоссям я вам покажу завтра. двадцять дев'ятого зустрінемося з вами знову. А зараз я вам швиденько показую, що приїхало ваше. Отже, ось ці ліхтарі, перша партія, вже не перша, третя партія вже приїхала. І наступна буде цей. Зараз у нас є сорок, сорок дев'ять штук наявності приїхало. Всі, хто їх замовляв, знайте, що вже можна по них їхати. Е, наступна партія буде в суботу. Далі, хто ще не знає, я вам розкажу, що це таке. Це є ліхтарі, які світяться від сонця, запихаються в землю і далі вони цілу ніч світяться. Тобто вони сонячне світло приймають і потім світяться. Дуже багато людей їх купило, у нас там черга на двісті штук, але хто би хотів прийти в магазин, приходьте, без проблем вам продамо. Так, поїхали далі. Далі хочу показати ось такі дитячі кріселка, шезлонги для діток. Дуже-дуже вони якісні, бомбезні. Тут йде не пластик, а метал. Досить такі стійкі для дітей, що є немало важливо. Це є для дітей від року десь до шести, семи, восьми років. Більше ні, то є дитячий шезлонг. Вартість того кріселка чотириста п'ятдесят гривень.
чотириста п'ятдесят.
І вони є в наявності, тому приходьте, літо тільки починається, вони є. Поїхали далі. Далі хочу вам показати ось таку новиночку. Дуже класна щіточка, просто бомбезна. Вона йде в трьох, ну, такий тро, три в одному, будемо так казати, а то й чотири, бо ще дуже зручна ручка.
Три в одному.
Тут, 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 тут класно щось щищати, знаєте, коли я нігтями треба піддрапати. Тут у нас іде така е, дуже жорсткий такий метал, а тут іде щітка, така е, зовсім не м'яка, а така, послухайте, досить тверда. От така новиночка у нас коштує сто сорок гривень. Тут все кількості обмежені, але ви пишете і замовляєте. Вартість сто сорок гривень, дуже хороша ціна, бо я дивилася, вони в інтернеті набагато дорожчі. Далі, тут все, ви бачите, не розпаковане, то ми зустрінемося з вами завтра.
Угу.
Поїхали тепер по новинкам. Е, далі. Приїхали ось такі лілії, але ще не маю до них фонтанчика. Е, їх можна замовляти, вони коштують двісті шістдесят гривень і вже певна кількість приїхала, але приїхала тільки третя частина. Тому будемо чекати на фонтанчики, хто замовляв тільки лілії, то пишіть. Отже, двісті шістдесят гривень. Що це за лілія? Бачите? Тут іде прийом сонця.
Сонячно.
Ви можете поставити собі на зелений газончик, або там, де цей, воно приймає сонце, і тут дуже красиво, неймовірно, ось так світять, я вам покажу.
Угу.
Крім того, вона настільки якісна, це не тканина, тут йде силікон, вона настільки якісна, що її можна класти на воду. Якщо у вас є басейн, фонтанчик, якщо у вас немає фонтанчика, то у нас будуть, вже їдуть ось такі фонтани, я вам показую. Їх тільки зараз дві штуки не мають доїхати. Це взагалі настільки крутезна штука, він також йде на сонячній батареї. Уявіть собі, ви берете, просто наливаєте в якийсь кош воду, чи там десь, ну, купляєте якусь таку балію, чи ми можемо привезти вам, якщо не маєте, чи десь купляєте, чи маєте якийсь цей біля дому, ставите на водичку. І воно само працює. Працює воно від сонця, воно цілий день приймає сонце. Вечором, як починає смеркати, воно дуже красиво пускає ось такі е, хвильки і ще й світяться. З тими ліліями в комплекті вони виглядають бомбезно. Вартість дуже крута, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це буде під замовлення або е, на, ну, в кінці тижня має приїхати для тих, хто замовляв. Так, поїхали далі. Має, доїхали ось такі акумуляторні очищувачі вікна. Дуже крутезні. Ціна ще була акційна тисяча п'ятсот тридцять гривень. Сьогодні в нас були бухгалтера з епіцентру, казали, що такі <laughs> в них коштують біля чотирьох тисяч гривень. Ну, я вам скажу, це взагалі дуже класна пропозиція. І вже багато хто їх купив, і, ну, рекомендують наші підписники. Це є акумуляторний очищувач вікна. Тобто ви побризкали водичкою, тим засобом. У нас, до речі, по вісімдесят п'ять гривень теж такі засоби дуже класні є. Включаєте його, він йде акумуляторний, тобто заряджається, і стягуєте. Дуже-дуже класний, тисяча п'ятсот тридцять гривень. Далі, далі до нас приїхали ось такі підслідники. Лишилися тільки великих розмірів. Отже, хочу вам показати, наскільки вони якісні. Вони дуже хорошої, шикарної якості. Тут іде Просиліконена така штучка. Розмір йде сорок три сорок шість. Оці, оці є тільки великі, а оці ще є е, меншого розміру.
Угу.
Ось ці. Так? Так, оці ще є тридцять дев'ять сорок два.
тридцять дев'ять.
Також такої самої якості ось така розкулірка. Отже, п'ять штук всього лиш сто двадцять п'ять гривень. п'ять штук. То взагалі неймовірна низька ціна. Вони є в обмежених кількостях, то що розпродамо, більше не буде. Далі є пропозиція ось така дуже крута. Також вони йдуть на знижках. Ой, блін, все не, все не той колір візьму, знаєш?
Угу.
<laughs> Зараз, зараз.
Рожевий із голубим.
Зараз, зараз, вибачайте. Ось такі шкарпетки. тридцять дев'ять сорок два. Е, лижні. Також сто двадцять п'ять гривень. Я вам покажу, показую по якості. Гляньте, які класні. Лижні зимові шкарпетки. Вони через то зараз і на знижці. Ви не думайте, що я до зими їх буду тримати. <laughs> Ось такі. Дуже класні. Тут іде е, ну, таке потовщення.
Або воно сфокусує. Угу.
Потовщення йде. сто двадцять п'ять гривень за пару. Ну, однозначно собі беру і вам буду рекомендувати. Далі поїхали. Далі приїхали теж по акції дуже класні денні нічні креми. Е, так як е, от я читала, не читала, дивилася в Тіктоку, як про них розказують експерти, я вам скажу, що це рекомендація просто французьких якихось косметологів. Це є і денний нічний крем з конопляною олією. Тут йде дев'яносто п'ять відсотків натуральності для любих типів шкіри. Вартість цього крему всього лише двісті двадцять гривень. Щирі рекомендації. Дуже, дуже рекомендую їх взяти. Далі доїхала ось така лялечка. Лялечка у нас дуже класна. Бачите, як вона сміється і розмовляє?
Угу.
Ось так вона класно розмовляє. Ось така лялечка, коли на неї натискаєш, вона буде говорити з вашою дитиною. Така лялька коштує дев'ятсот шістдесят гривень. Тут іде вісімнадцять плюс місяців.
Вона м'якенька, тільки там ручки.
Так, м'якенька, дуже класна. Так, далі у нас ось оця пропозиція теж дуже класна для мужчин. шістсот п'ятдесят гривень. Гляньте, цей такий саквояжик. Саквояжик, ми його, бачите, не відкривали.
Угу. Але там видно, що там є.
Вже не буду відкривати. Так, тут відкриваєш і тут іде, гляньте, скільки всього. Тобто оце все входить у комплект. Дуже класна така пропозиція з двадцяти різних е, штучок. Вартість шістсот п'ятдесят гривень. І бачите, всередині ще є, отак відкриваєш, і вона ось так відкривається. Ось таким чином.
Угу.
шістсот п'ятдесят гривень – це акційна ціна, їх є кілька вільних. Далі, такого ви взагалі не бачили. Це новинка для тих, хто замовляв, вже приїхав. Отже, у нас є ось така з котиками. Це є дитяча косметичка шикарної якості. З акулами.
Із поні. А тепер подивіться, яка вона всередині крута, воду не проникна. Тут можна зачіпляти, дуже класні замочки. Одним словом, ось таких три. Е, цей, в нас є кілька вільних в наявності. Хто замовляв, той чекає. І е, вона вартість всього лиш сто сорок гривень, так?
Щось не роз... Та, сто сорок п'ять.
сто сорок п'ять гривень. Так, далі. Далі у нас приїхала ось ця річ, дуже гарна. Це є дитячий будильник. Справжній дитячий будильник. І щоб дитина вчилася вже розрізняти циферки. Працює він від батарейки і вартість двісті гривень. Хто би хотів, маємо в наявності.
Угу.
Далі, далі приїхали ось такі дуже класні машинки для дітей. Вони є в двох кольорах, зелені і жовті. Тут дуже-дуже великий такий спектр для ігри. Тобто тут йде ось така штучка, тобто як конструктор. Ви спочатку збираєте ту машинку, збираєте її, такий як майстер, можна сказати. Тут є дуже багато деталей. І також вона дає звук. Тут тридцять дві деталі, три плюс. І ще вона, бачите, видає звук. Дуже класна така пропозиція. Вартість такої машинки п'ятсот двадцять гривень. Також ціна акційна, їх є по чотири штучки. чотири зелених, чотири, е, чотири зелених, чотири жовтих.
Жовтих.
Далі, хто замовляв ось такий набір? Перших чотири клієнта, хто їх замовив, вони приїхали. Вони приїхали по акції. Ціна сімсот гривень. Е, я, якщо чесно, писала пост, але вже не пам'ятаю, що це таке.
Угу.
<laughs> Але я подивилася, воно дуже важке. Е, хто би хотів, сьогодні в четвертій годині ще закупка по акції. сімсот гривень акційна ціна, в вільному доступі їх не буде, тільки під замовлення. Далі, таке ж саме про ось ці розкажу. Хто замовляв, перших п'ять вже приїхало. Це є селфі-палка. Її акційна ціна Мар'яна не написала.
Написала десь. А, а де?
Ну, одним словом, там є пост, не будемо затримуватися і шукати. Там є пост, там акційна на них ціна. От, селфі-палка. Вона висувається, можна її ставити, а можна носити.
Угу.
До речі, там, там дуже крута пропозиція, що чи чотириста гривень, чи що. Я не пам'ятаю точно, але ще сьогодні актуально, тобто сьогодні двадцять восьме актуально, завтра вже ні.
Мені здається, що чотириста п'ятдесят.
Така ціна тільки по акції. Так, далі. Далі, хто замовляв, вам прийшли. Тут скільки подушок, бо ми там за подушки тільки не написали. п'ятнадцять прийшло?
А,
Е, бо ми єдине, що ти мені не сказала кількість. Ти мені мала сказати кількість, ото останнє.
а,
Отже, хто замовляв ті подушечки, то є подушка для е, відпочинку е, на пляжі.
пляж.
Дуже класно, знаєте, завжди лежиш і думаєш, ну, блін, все добре, ще би не вистачає подушечки. Акційна ціна сто дев'яносто гривень, і вона актуальна тільки сьогодні і тільки під замовлення. Бо ті, хто замовив, я вам вже привезла, хто хоче замовити, то зараз коментує нашу публікацію. Так, далі.
А це взагалі, це взагалі просто-просто знахідка. І двадцять п'ять перших е, коментарів вже для вас прийшло. Подивіться, яка класна штука. Це у нас е, багажник в машину, додатковий органайзер.
Органайзер.
Він є ось такий шкіряний і є кілька ось таких в сірому виконанні. Е, така ціна багажника в машину. Крім того, він ще тут зачіпається. Бачите, що вам не йорзав, щоб по машині, коли ви їздите. Вартість всього лише триста сімдесят п'ять гривень. То буде сталий асортимент, він мені дуже подобається, тому можна замовляти в необмежених кількостях, поки є по магазинах, я його буду купляти. Ціна дуже-дуже класна, триста сімдесят п'ять гривень. Далі, далі, щоб я нічого не пропустила. А це взагалі настільки класна пропозиція, дуже рекомендую. Дивіться, скільки тут всього. Тут входить у нас вісім предметів. Е, кісточка, Мар'яна, помагай.
Пензлик, так? Валіки для фарбування.
Е, а я не знаю, що там ще є. Одним словом, вісім предметів, валіки для фарбування, кісточка і ще якісь інструменти для е, ремонту. Тобто, е, якщо вам треба щось десь пофарбувати, так як мені зараз треба дещо там підлатати, десь може на село щось треба. Такий варіант ще й з ємністю, то було по акції триста вісімдесят гривень. Їх є вільних п'ятнадцять штук. Хто хоче, вже пишіть і вже вам відкладаю. Так, і той, хто хотів, теж е, цей. Далі, далі, та-дан-та-дан! Перша партія прийшла. Креми для, е, від е, сонця ес пі еф п'ятдесят. Просто неймовірно треба ними користуватися. Чому? Вони е, захищають вас не тільки від того, щоб ви не згоріли, а дійсно від радіації. Це дуже класна штучка. Тобто воно має ес пі еф п'ятдесят, саме такі, яким треба маститися. І кожних дві години, нам казала косметолог, дерматолог, і ще казала, що кожних дві години, але півгодини до того, як ви виходите на сонце. Не одразу лягли загоряти і все. Тобто ви в тіньку намазали, за півгодини виходите на сонце і тоді засмагаєте безпечно. І ще й великий плюс саме у цього. По-перше, воно дуже акційна, класна ціна, а по-друге, це е, можна мазати і на обличчя, а це дуже важливо. Що вони йдуть і для обличчя, і для тіла. Коротше, найщиріші рекомендації, вони були в щось там, не знаю, сімсот гривень чи скільки. І зараз ми взяли по акції всього лише триста п'ятдесят гривень. Їх є буквально п'ять чи десять вільних. Далі. Далі то саме стосується для губ. Я взагалі взяла дуже багато різних акційних товарів саме для сонця, тому що зараз сезон розпочинається, вони дали акцію, потім, коли вже сезон буде в піку, то не буде знижки. вісімдесят гривень бальзамчик для губ. Хто замовляв, також прийшло. Далі.
Це взагалі, я думаю, ви такого навіть не бачили, не зустрічали. Це є е, скотч двосторонній для тіла і для тканини. Наприклад, ви взяли блузу таку шикарну, і вам щось не подобається, що вам тут відпирає кусок цитки, видно, так? Ви собі чик приклеїли сюди, приклеїли сюди, і воно є безпечно для шкіри. Просто неймовірна штука, тут їх п'ятдесят штук, вам хватить надовго. Е, вартість всього лише сто гривень. Потім дивіться, треба штани загнути. Штани зараз носять великі. От вчора там на танцювальному конкурсі було, я дивилась, ну там так волочаться штани. А це берете, берете собі кусочок, відрізали, причепили штанішки з двох сторін. Все, то є для тканини, що воно легко віддирається потім, і для шкіри також безпечно. Дуже класно, дуже рекомендую, сто штук, всього лиш, е, е, ой, сто гривень, п'ятдесят штук. Далі, е, міні-вентилятор, е, ю ес бі заряджаєте, десь там їдете в дорозі, чи сидите в школі, чи що, включили і вже вам не жарко. Вартість двісті п'ятдесят п'ять гривень. Вентилятор побільше для е, тих, як то сказати, для, для роботи десь. Тоже акумуляторний, дуже зручний, ви його зарядили, не треба якої ніякої розетки. Він такий побільше, набагато, бо той менший, чотириста п'ятдесят гривень. Є білий і чорний. Далі. Далі взагалі настільки прикольна штука, також такого не зустрічали, хто замовляв, <clears throat> перша партія прийшла, половина прийшла. Е, слухайте, що це таке. Е, от, наприклад, <clears throat> ви коли ходите, нога об ногу треться, ви хочете вдягнути спідницю, не вдягаєте, бо між ногами, коли ви ходите, натирає. Це є стік для тіла проти натирання тіла до тіла. У мене бабуля мала вісім, е, восьмий розмір груді. Як вона просто не знала, що таке може бути, знаєш. Вона завжди підкладала тряпочки, знаєш, під груди. Я вам розказую, де можна то користуватися. Бо насправді розказую, як то історії життя. Помастив і нічого не натирає. Тобто це дуже-дуже класна штучка, розроблена така новинка для безпечності, для ві-, проти, е, таких алергій, натирань і так далі. Вартість двісті двадцять гривень. Також вони цей. Далі, далі вообще must have, а завтра буде взагалі такий, е, така зустріч, що ви ще тих товарів взагалі не бачили, не чули, що таке існує. Е, гляньте на цю ніжку. Я вам розказую, що це таке. Це є пудра, е, яка ви, е, намастили ніжки і собі ходите по піску. І до вас взагалі не чіпається пісок. Це дуже класно для тих, хто не любить піскових пляжів, а ти мусиш по піску йти, ти ж, ну, чи в тапочках, чи цей. Дуже класна штучка. Це така, е, ще й з вітаміном Е, ну, коротше, дуже класна. Це, е, на, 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 така пудра, натираєте ніжки і до вас не йде пісок. Тобто той, хто їде на море, то взагалі називається тальк для п'ят від піску. Е, хто би хотів, їх пару штук, прийшло двісті сорок гривень.
Так, далі. Далі той, хто вже був на морі, на пляжі і так далі. Ми тут написали, що я дуже, просто було по акції, мусила взяти ось такий кремчик, може хтось бачив в Тіктоку. Слухайте, це є лосьйон для тіла із шимером, тобто він блискучий, світить, з, екс-, з екстрактом алої, з вітаміном Е та гіал-, гіалуроновою кислотою, зволоження, заспокоєння і пом'якшення шкіри. Дуже класна штучка. Літ, то взагалі, то, то для мене, я вже собі одну беру. То ви позасмагали, завжди така шкіра стає трошки сухою. І вам хочеться, щоб вона і пахла, і була така більш зволожена після душу. То мажете оце, то, що воно має оце алоє вера, воно заспокоює ту шкіру. Потім те, що воно блистить, вона стає неймовірно гарна та засмага, і ще воно натуральне. Ну, коротше, дуже класна штука. Я їх привезла пару штук. Хто би хотів, я потім на них поставлю публікацію. сто сорок п'ять гривень. Дуже класна, дивіться, яка банка велика. Так, поїхали далі. Скоренько сьогодні такий зустріч, зустріч, зустріч на шибко називається. Гляньте, які великі класні коврики приїхали. Є такі коврики в білому, є такі е, коврики в бежевому. Великі, це є дев'яносто на шістдесят, вони прийшли по акції п'ятсот десять гривень. Є ще сірі і темно-сірі.
Темно.
Коврик дуже хорошої якості, просто неймовірний. Він йде більший і тут така намазана, намазана ця.
Щось дубка.
А так, далі. Далі не забувайте, що до нас приїхали ось такі крутезні гамаки по акційній ціні. Тут йде палка, я там робила відеоогляд <coughs> на них, дуже прикольні. Е, там написав, постачальник пише сто двадцять кілограм, я на сто двадцять кілограм не рекомендую. Тобто вісімдесят кілограм отак от. Бо мені здається, що Ромчику, бо він лягав, йому не дуже комфортно. То треба було рівновагу тримати. Для дітей супер, для таких, як я, супер. Тобто, щоб ви орієнтувалися. Вартість всього лише чотириста п'ятдесят гривень. Наступне, це у нас взагалі, <clears throat> це настільки класний товар, що я вам просто не можу передати. Це у нас рюкзак, який іде е, в літак. Це рекомендовано авіакомпаніями.
Не фокусує.
Не підходите, так?
Щось не фокусує дуже, і коли зблизька, то.
Е, рекомендовано авіакомпаніями, і він вартує вісімсот вісімдесят гривень. Давайте я вам коротесенький зроблю огляд по них. Отже, рюкзак, він ось тут іде на документи. Тут іде, що можна зачепити за сумку. Ну, типа за валізу. Далі, тут.
Він відкривається взагалі як валізка маленька, тобто він майже повністю.
Так, тут є е, у нас, бачите, е, маленька кишенька, і всередині ще йде, щоб можна було зробити на плече її.
Поворот.
Тобто ось таким чином зробити. Не рюкзак, а на плече. Я навіть того не бачила.
Так.
<laughs> Далі.
Це, до речі, такі дорожні-дорожні.
Далі тут є, бачите, дуже велике, що можна великий термос поставити. Тут так само. То взагалі настільки крута ця. Бачиш, дивися, боже, ну це взагалі.
Угу.
Дуже крутий рюкзак, у нас їх кілька штук. Якщо хтось би хотів, то я можу ще сьогодні докупити їх. Сьогодні можу докупити чи цей вісімсот вісімдесят гривень. Ціна теж дуже класна. Відкриваємо ще основну. Подивіться, відкривається повністю як валіза.
Угу. Як валіза.
І тут всередині є також багато різних кишенів. Одним словом, найщиріші рекомендації. У нас взагалі рюкзаки завжди класні, а ці взагалі бомба. вісімсот вісімдесят гривень. Те, що хто з нами перший і не знає, що це і все, що позаді нас можна купляти. Але я вам зараз показую тільки, що прийшло саме сьогодні. А товар до нас приходить кожного, кожного е, тижня. Далі приїхали ось такі тейпи. Не тейпи, а, як то сказати, величезна упаковка скотчів.
Скотч
Е, скотчів, як то сказати, е, можливо, от бачите, різні для творчості, або щось хтось заклеює.
для творчості.
Тут величезна, тут сімдесят різних е, візерунків, вартість триста п'ятдесят гривень. Е, буквально є дві штучки, якщо що. Е, так, е, все, Мар'ян, все показала?
Е, там пахнючки машини.
А, не показала ще. Е, ладно, давайте зустрінемося завтра е, за... А, ще, ще оце покажу і все. Е, було десять штук, лишилося одна, єдина <coughs> кавоварка.
Бо це вже продано.
Хто хотів кавоварку давно, е, таку невеличкого розміру, міні-кавоварка, <coughs> любить каву зранку таку, як еспресо, як то кажеться, вартість вісімсот гривень. Тільки одна штучка є в наявності, всі решта продані.
Угу.
Е, так, завтра зустрічаємося з вами знову. Поширюйте ефір, лайкайте. Е, наші магазини є офлайн на Сихові Монастирського два А. Е, в Зимній воді, і тут звідси йдуть відправки, Павла Тичини дев'ять. Рада була з вами зустрітися. Всіх цілую, па-па, до зустрічі.